Моє шанування. Вирішив порівняти, які в нас є найчорніші чорні серед акварельних олівчиків. Почну з графітних олівців і потім порівняємо ще графітні з кольоровими олівцями. Тут у нас графітні акварельні Faber-Castell. Розмочую. Суху частину буду залишати, щоб ви розуміли, яка різниця між сухішою і мокрою частиною. Бо сам... Чому мені захотілося це зробити? Бо почав саме цими графітними акварельними Faber-Castell робити малюнок. І мені не дуже сподобалось відчуття, особливо після кольорових олівців, що графітний, зокрема ось цей вісім бе, дає отакий ефект. Витираю за кожним разом паперовим рушничком Технало, карандаше фірма. Ось такі ефекти. Цікаво, чи вони будуть розмиватися. Вони практично висохли зараз. І чи буде колір розмиватися тут. Тобто, чи можна його забрати звідси? Можна, розмивається. Зазвичай формула подібна в усіх, якщо з однієї фірми. Але краще це перевірити. Ну, тут розмиваються. Тобто можна прибрати зайве, якщо ви ненароком десь щось такого зробите, що вважатимете за потрібне, що треба його забрати. І схожа формула Технало мають, тільки Технало, як на мене, темніші трошки. От. От такі у нас ефекти. Тут вже майже висохло воно. вісім бе, шість бе. Добре, і перевертаємо. На звороті у нас графітний акварельний, найтемніший.
вісім Б. Графітний акварельний, найтемніший з серії Технало. шість Б. Різниця, коли висихає, ну зараз хай висохне, бо коли висихає, то майже її непомітно. Китайські Марко, Монделюзи чеські, Кохінор, Goldfaber Aqua, Faber-Castell, Albrecht Dürer, Faber-Castell, Funcolor, Карандаше, Призмало, Карандаше і Музеум Акварель, теж карандаше. Папір целюлозний. І так це все виглядає. І зараз воно підсихає. От виблискують, графітні виблискують до розмочування. Монделюзи навіть сухі, менше всього блистять. І наступний музеум. От сухий, сухого, бли-, сухого блиску майже немає. Дивимось, наскільки розмивається. Технало і технало, і графітні, акварельні. Вони розмиваються. Ми це вже перевіряли щойно. Я намочую і витираю паперовим рушничком. Марко розмивається. Монделюзи розмиваються. Goldfaber розмивається. Альбрехт Дірер розмивається.
До речі, для цієї техніки розмивання звичайний целюлозний папір, він може кошлатитись. Цікаво, що FunColor дуже легко розмився. Може кошлатитись, тобто ось, ось такі всякі речі не дуже приємні на вигляд утворюються. Щоб ідеально було, папір дорожчий для такої техніки розмивання рекомендується і холодного пресування. Так, призмало. Чи він не висох повністю? Цікаво, що теж він змивається. Хм. Можливо, це від паперу теж залежить. Цікаво. Ніби з дешевшої серії папір. А вийшло, що розмиваються всі. На все добре.